Сьогодні на уроці мистецтва будемо розбирати картину Боттічеллі «Весна», бо вже так холодно, хочеться хоч якогось тепла. Ну що ж, на картині зображені герої давньогрецької міфології. Бог західного вітру Зефір, поряд з яким дерева гнуться без плодів. Зефір гониться за Хлоридою, зображену в момент перетворення на Флору, богиню квітів. У центрі Венера, богиня любові та садів. Над нею Амур. Лівіше Венери розташована група з трьох харіт. Це в нас богині веселощів, радості та життя. Останній – це бог Меркурій, бог торгівлі. Я не зачіпатиму версії інтерпретації картини, тому що їх багато. Дивлячись на цю картину як художник, хочу відмітити три моменти. Так, перше, це на що варто звернути увагу сучасним художникам і взяти собі в приклад, це виділення головного елементу. Дивлячись на цю картину, ми легко зробимо висновок, що головна на цій картині – це Венера. <laughs> Луночка мені допомагає. <laughs> Так, і Венеру художник виділив як центральний